Доброго ранку всім. Суботній ранок, і ми трошки сьогодні раніше хочу встати і поїхати на ринок. Так що ринок буде проходити огляд ринку. Точніше, Івано-Франківська область, місто Тлумач. З, в принципі, в більшості тільки в суботу там є тварини. Так що збираємося, п'ємо чайок і їдемо на ринок. Цікавого вам перегляду, зручно сідайтеся. В кінці відео не забудьте підписатись на канал. Я думаю, для вас це нічого не коштує, а для нас, в принципі, плюс в тому, що росте кількість глядача і нам така невеличка вдячність за те, що ми за нашу працю. Так що всім дякую і гарного вам перегляду. Так, сьогодні заїхали з іншої сторони, болото просто капець. Йдемо подивимося, що цікавого є на ринку. Ось така. Це, це червонопояса чи як це правильно?
Мені лише знімає тут вас. Я не знаю. Юрок.
Дюрок такі свинки.
Кажуть, що щось від дірка вам.
Яка ціна?
Дві три.
По дві триста такі свинки.
Ти казав, що не хоче дюрока.
А що це дикі ціни?
Ні, звичайні свині Льоха Ланда.
Трохи бачу.
Поздоровкайся, поздоровкайся. Каже, я сі сама лишила, каже, ніхто не хоче, мене, каже, взяти.
Ну. Яка ціна є?
Півтора.
Півтора тисячі така одна лишилась. Трохи бачу, рух свиньми є, люди щось купляють. Продавців небагато.
Було п'ятнадцять, лишилася одна.
Ну, в Отині було набагато більше свиней. В Отині.
Так.
Угу. Вівторок тут дуже багато було. А людей не було взагалі, не, не купляли майже ніхто.
Та нині людей тут більше є, тої суботи, бо людей мало було.
Так.
Ну. То я би той не прикопотив з надвірної повну, блядь, бусом, блядь, гнилє, то би були поправили люди, а то всюди м'ясо.
Так, такі свинки. Ваші по чому ці?
О, може, заведіть ще раз.
По дві тисячі свинки.
Он де так і брали жінка, але брала таке паперовий.
Давайте, зараз я розміняю все, бо я маю зараз дам додому. Тисячу я вам дам.
Такі, може, пані тут лізе.
Ну, сказав, це
Що він робить?
Лежить ще один бут, вже міг викинути дома.
Дуже підрощені свинки людські.
Маєте в інтернет кидати?
Ага.
А?
Дуже підрощені такі свинки досить.
Добре.
Бери ще льоху, на, кидай льоху, чекай. Кидай льоху зараз.
Ще додали
Це той, дивіться, той міт, той міт небезпечний.
Андраси такі.
Тримай. Тримаю.
Вони повтікали. Так, тримайте все таке. Дві, три, а?
шістсот.
шістсот, дві шістсот.
Дві шістсот.
Ні, ні, то ви казали за півтора продаєте, за льох.
За шістсот. Кажу тисячу шістсот.
тисячу шістсот пацюк.
Тисячу дали.
Тисячу там, ще сотку до пацюка.
Цього маєте шістсот дати і дві тисячі за цього.
Ще шістсот гривень.
Маєш там щось?
Дві є. Це за цю.
На сотку вже пустить за сотку, то маленьке дуже.
А я пустив вже вам на сім.
Що йде бурак,
Бурака я не мов мандибурку і сухе.
а, а конюшину в кропиву їдеш?
Їду. Ага, то що тепер?
Їдь, їдь, давай, на сотку маєш. Дід подаю за сотку, маєш сотку?
Що?
Сотку.
Така підрощена п'ять тисяч.
Мої нема, мої щось є, малі.
Така більша вона підрощена.
Мої щось
Е, Марина, що тебе, кашу яку? Я маю
А?
Я, я сипав сухе і мандибурку
курдинки трохи і то.
Та поміг грузи, я вранці то позапихав чоловіче.
я варив, і мені відсідив і струвся.
Він де одна пиля позапихав.
Ну, мають кукурудзу від мене
А, я
Що?
кукурудзу є.
кукурудзу маю зараз три, три, три.
Щоб нудно не було, так? Стало зразу і пішов.
Ну я так само молов.
А я тут тут так?
Але я сипав мандибурки їм до того.
Ти все туди то багато.
Петра... Щось з Петренчиком, бачите, підхрещують Петрена.
Продавати підмовили, а перед тим продавати, ти гроші купити,
Така непогана свинка, досить,
Я хочу.
по чуть-чуть би апетит.
досить непогана.
Я, я не мов коли купувати, я не купував. Буде скочити продавати, то це, це для вас буде.
Ці по дві з половиною тисячі. За дві тисячі віддали одну.
А ти вже курва пробила.
Дайте ще. Я не знаю, маєте там мішок, я не знаю, як ви маєте то донести.
А то далеко вам не?
Та там машина є.
То де машина?
А? А машина той добрий, зараз, ну, там не біжать машина.
По чому такі? По чому такі?
Котрі?
Свині?
Сі, сі по три, ся п'ять.
Ага. А я тут вже варта.
Ну, то й ви не занесете, вам треба везти додому. <laughs> А я що?
То на що нести? Можуть відвести.
Та вже інтересно. Можемо відвезти.
А тут поросят, капець. Різнокольорові, бачите.
Ні, ні, я забрав. На Миколая я ще забрав знову і хлопця.
В чому ваші? Плюс-мінус так за
До двох тисяч. Я вже подимав ззаду сто процентів машина і ваху чотири дібра назад, то круг гараж.
ціна до двох тисяч гривень.
Ні одна лямпочка не світить, там де я виріс. Ну, може що не Зараз пластик другий ззаду. Чисто лямпочки на горі погоріли теж і
Бачу, зараз люди дуже взагалі вже експериментують, запліднюють штучно
до магазину саморізна тут.
поросят. І бачите, получаються різні такі вже помісі. Свинки получаються. Я, в принципі, як яка з чим злиється, але в більшості непогані м'ясні свині виходять.
Зліва там буде. Де той будинок сірий, то зліва, це на криша.
А де деякі ті цікаві. Діти цікаві. Ха-ха.
Головна там
Та дивлюся, дивлюся. Скільки?
Де гідравліка приїхала?
Угу.
У мене, у нас якби було інакше.
То це вже варто таки дати за них.
Циліндр треба.
Бачите, які характерно відрізняється от зад свині. От ці, видно, що набиті, набиті клуби такі, оце з цієї свині буде свиня досить непогано. Гарна форма взагалі тіла. Вона буде м'ясною. Ось так. Все, в принципі, сьогодні свиней кількість продавців небагато. В загальному. Бачу, є курочки на ринку. Там подивимося, яка ціна зараз на курочки. Можливо, купимо собі кролики. Пустимо вольєр. Так, щоб нам щось там ще плюс жило. Так що їдемо. Йдемо, подивимося далі, що цікавого є ще на ринку. Так, десь такий гарний кугут такий. п'ятсот гривень. Мастер грейчик такий. Бомбезний.
Такі, такі, такі похожі на цього є.
Так, починається сезон курочок, хто полегенько можете собі вже купляти.
Один. То курок чотирнадцять, він п'ятнадцять.
По сто п'ятдесят гривень такі несучки.
Таке, коли би здалося два.
Зараз також собі візьмемо
От якщо би взяли іменно до курей, що не заріз, за чотириста гривень віддам.
пару курочок і будемо,
Добрий день.
будемо їх тримати.
Такі, що трошки без пера, такі по сто двадцять, такі по сто п'ятдесят. Курочка несеться, двісті курей, сто п'ятдесят є з кожного дня. А де оце, це від рання, шістдесят курей, маєте лоточок є.
А скільки вони десь років мають приблизно?
Вони не роки, вони мають одинадцять місяців.
Так?
Подивіться на ногу.
Я думаю, вони вже старші.
Нога тонесенька.
Добре. Вони зараз заселяють молодою.
Такі курочки, бачите, трошки кращий трохи її вигляд.
Курочка у вас по чому? двісті вісімдесят молода.
сто п'ятдесят такі.
Так тано? Так само. От є річна сто п'ятдесят.
Також собі можна взяти пару курочок. Так, кролики ми сьогодні не показували.
А ви вже їх фотографували.
Та, тут добре кожен раз щось поновлювати.
Добре, добре.
Такі кролики. По сто п'ятдесят, так?
Ні, ці по двісті.
По двісті. А ці по чому?
А ці по, по п'ятсот.
Це крилички, так?
Ні, самчики.
По п'ятсот гривень. Два самчика. А?
Так.
Це та, що ви казали, що вона кітна, так? Чи ні?
Так, це вже друга.
А, це друга. Тоже кітна?
Тоже кітна.
А яка ціна її?
п'ятсот, шістсот, то що дасть.
А ця?
А це теж, це вже мала крилета.
А не парована, та?
Вона спарована.
Такі самочки ще є.
Є різні. І кролиці, і кролі.
А яка ціна?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень. Такі кролики маленькі. сто п'ятдесят гривень. А, це теж по сто п'ятдесят, так?
Так, сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Файно.
п'ятдесят.
А по чому квітки чорні?
Добре.
Я не знаю.
А ваше що коштує? Це самець чи самка?
п'ятсот самець.
Самець. п'ятсот гривень, так?
За п'ятсот віддам.
п'ятсот гривень такий самець.
Восьмий місяць, сім з половиною.
А це знизу що у вас?
Це криль.
Так, отакі кролики. По двісті двадцять такі. Ех, там трошечки зайдемо, подивимося, можливо, щось цікавого є. Тут де така барахолочка. Люди виносять різні речі, щось можна натрапити на щось хороше. По двісті гривень термоси. Ось такий заяць. Ех, така бутилочка цікава. Ну. Так, термоси цікаві. Там ще глянемо, що цікаво є. Так, так, так.
Підійти міністр.
Так, взяли такі дві кролички собі на тримання.
Ага. Е, а вам м, ну, казав Василь, вам би добре
Будемо їх тримати, дві самочки. Одна така,
Зметання, розметання.
прийти, з- прийти звірити стаж.
одна така.
Е, я...
Але війна аж буде ще у тижні.
По чотириста гривень дали за них.
Та нема різниці.
То, то, то могти вже
Ось такі дві кітні.
Ви, ви, мож, ви візьміть паспорт, код, якщо маєте військовий квиток.
Зараз під весну, якраз ще місяць часу, якраз народять за місяць і
Ні, армію тоді.
Е,
А я маю куди?
буде добре.
е, ну, ага, ну то в армії
А в армію теж?
А як ми будемо їх переселяти в інші крилятники, дивіться в наступному відео.
вже постарше Якщо десь вчилися, дипломи якісь,
Нема.
Всім
ну то беріть
Зараз після
дякую, до
поки що,
школи
побачення.
і вони, вони
відчуття.
Зараз ще візьмемо курочок.
подивляться там дівчата по базі.